Привіт! Хочу вам показати військову техніку, яка, е, яку виробляла компанія Tatra на протязі е, багатьох років. Е, Ще під час Другої світової війни вона запам'ятала своїми бронетранспортерами, але після війни теж продовжувала їх виробляти. Е, І, до речі, е, Б Т Р вісім на вісім у Татра теж вийшов доволі вдалий. Ну, а крім того, у Татри також існували отакі невеличкі повнопривідні автомобілі Tatra вісімсот п'ять, які мали навіть люк у криші і е, які при, е, мали аналогами ГАЗ шістдесят шість. Е, але е, крім того, Татра також постачала для армії і свої стандартні вантажівки Tatra сто тридцять вісім, Tatra сто сорок вісім та Tatra вісімсот п'ятнадцять. Е, Зараз е, Татра теж воює на е, сході України і постачає до нас велику гаму різноманітної техніки Tatra Force.